Вітаю! Ви на каналі «Стежками історії». Продовжуємо частину другу серії розповідей про козацьких ватажків та запорозьких гетьманів. І сьогодні говоримо про Кішку. Але не про цю, хоча вона також достойна уваги, адже гетьманює вже протягом 14 років, а про Самійла Кішку, одного із найзнаменитіших козацьких ватажків, який після смерті Дмитра Вишневецького став запорозьким гетьманом. Народився він близько 1530 року в Каневі в родині українських шляхтичів з брацлавського роду Кошичів або Кошків. У рідному місті здобув добру освіту. З 20 років Кішка почав козакувати. Десь у 1550 році юнак приєднався до загонів Вишневецького і під час численних походів набув безцінного військового досвіду. Кажуть, що мав козак військовий хист та снагу. Хоч був малий, але позбавлений властивого коротунам вождизму. Тому його запорожці любили та нагородили великим авторитетом. А після загибелі Вишневецького його обрали гетьманом. Очоливши Січ, Кішка вирішив відкрити запорожцям шлях на море і отримав підтримку козацької громади. За переказом, саме Самійлові Кішці належить заслуга створення перших козацьких чайок, унікальних невеликих суден, пристосованих для походів річками та морем, швидкохідних і маневрених. У 1568 році Самійло Кішка з побратимами вперше вийшли у Чорне море. З того часу турки забули про спокійне життя. Протягом 2 років козаки Кішки штурмували міста Гезльов, Ізмаїл, Кілію, Білгород та Очаків, нещадно громили турецькі галери. Це вивело турецького султана Селіма II з рівноваги. У 1568 році він підтягнув до Очакова регулярний флот і пообіцяв польському королю велику війну, якщо той не втихомирить шалених козаків Кішки. Переляканий Сигізмунд II Август видав наказ, у якому вимагав, щоб козаки зійшли знизу, оселилися біля прикордонних замків, записалися за високу платню на королівську службу і воювали лише там, де їм накажуть воєводи та старости. Польський король призначив козакам коронного гетьмана, шляхтича Яна Бодовського. З того часу козаків, які записалися до реєстру, почали називати реєстровими. Решта, тобто низове козацтво чи низове козацтво, трактувалося як степове чи морське піратство і піддавалося баніції. Це закон про визнання козаків нелегітимними. Скільки років перебував на гетьманстві цей видатний ватажок козацтва, скільки морських походів він здійснив, наразі невідомо. Взагалі, про життя та діяльність Кішки ми більше знаємо з народних дум та пісень, ніж з історичних документів. Ось, наприклад, тільки завдяки фольклору вчені дізналися про перебування гетьмана у полоні.
Ну, вони підрахували, що Кішка став бранцем приблизно в 1573 році. Тоді ескадра Самійла Кішки зазнала поразки від турецького флоту. Гетьман потрапив у полон і 25 років тягав весло на галері. У 1599 році він зумів підняти на галері повстання українських невільників. Бранці перебили турецький екіпаж, оволоділи кораблем і з піснею «Несе Галя воду» попливли до рідних берегів. Кішці пощастило біля Тендрівської коси наскочити на човни козацького отамана Семена Скалозуба. Після полону, у пам'ять про своє визволення з турецького полону, Самійло Кішко власним коштом збудував у Києві на Подолі церкву імені святого Миколи Доброго. При храмі він влаштував шпиталь для літніх та знедолених людей. Потім Кішка подався до рідного Канева і вирішив якийсь час перепочити там, милуючись природою. Там з'ясувалося, що світ змінився. Між поляками та українцями запанувала ненависть. Українська шляхта, щоб не втратити своїх прав і маєтків, сполячувалась поляками. На землях України хазяйнували польські магнати. Селяни стали живими речами, тобто кріпаками, а козакам було встановлено обмежений реєстр. Між самими козаками теж не було згоди. Реєстрові косо дивилися на запорожців, а ті, у свою чергу, платили реєстровим такою ж палкою любов'ю. Однак відпочити йому козаки не дали. Справа в тому, що отаман Скалозуб був перехоплений турецькими галерами у Керченській протоці і загинув у відчайдушному абордажному бою. Дізнавшись про загибель гетьмана Скалозуба, козаки послали гінців до Кішки: «Іди гетьманувати». І знову доля кинула Самійла Кішку в самісінький вир подій. Запорожці покликали Кішку на Січ і знову обрали його своїм гетьманом. Самійло Кішко швидко зрозумів, як за найгірших обставин можна діяти з користю для України та козацтва. І перш за все він розпорядився полагодити чайки. Гетьман вирішив знову піти походом на Чорне море і спробувати знайти Скалозуба. Адже з власного досвіду Кішка знав, що в козацькому житті буває все, і звістка про загибель може виявитися хибною. На жаль, отамана козаки так і не знайшли. Зате добряче познущалися з турків. Змусили оцінити доблесть козацької шаблі внутрішні турецькі міста Трапезунд, Синоп, звільнили частину братів із загону Скалозуба та повернулися з перемогою і навіть притягли з собою кілька галер із визволеними невільниками.
Це був останній морський похід запорожців під керівництвом Самійла Кішки, що примирив низових козаків з реєстровими. Кішка, обраний вдруге гетьманом, різко змінився. З вдалого бізнесмена морського піратства став політичним діячем, першим козацьким теоретиком і практиком морської війни. Він добився від польського короля Сигізмунда III Вази скасування баніції, визнання козацтва суспільним станом. У 1600 році молдавський господар напав на Сімеона Могилу, що був ставлеником Польщі. Коронний гетьман Замойський, який сам майже не мав армії, вирішив звернутися про допомогу до війська Запорозького. Але Кішка виявився дуже вправним політиком. Він вичікував, доки до козаків не звернувся сам король. Гетьман не відмовився допомогти королю, проте й далі тягнув час. Коли ж уряд Польщі перебував майже у відчаї, не знаючи, чим задобрити гоноровитого ватажка козаків, той дав зрозуміти, що козаки візьмуться за зброю тільки в тому разі, якщо кількість реєстрового козацтва не буде обмежуватися і козакам дозволять, як і раніше, володіти землею і маєтками, і якщо королівський уряд сплатить свою заборгованість лицарям степу. 70-літнім гетьман провів успішні військові походи у Молдову, після яких домігся від польського сейму реабілітації українського козацтва. Після молдовського походу Самійло Кішка намагався відновити морські походи проти Туреччини і задля цього почав збільшувати козацьку флотилію. Однак розпочалася польсько-шведська війна, і уряд Польщі втягнув козаків у військові дії. Гетьман дуже неохоче вирушив у похід, але зраджувати поляків він не захотів, вважаючи, що цим зганьбить себе перед Європою. Після неодноразових звернень польського уряду і короля до Січі, Самійло Кішка в 1601 році на чолі 4000-го козацького загону брав участь у польсько-шведській війні у Лівонії. На той момент Кішка командував значним українсько-польським корпусом, який складався з козацьких загонів і 15 польських ескадронів. Гетьман Кішка особисто водив у бій своїх козаків. В одній із сутичок у Ліфляндії, у бою під цитаделлю міста Фелін, це Полцама, вранці 28 лютого 1602 року Самійло Кішка загинув від шведської кулі зі зброєю в руках, як і належало козацькому лицарю. Оплакавши тяжку втрату, козаки з великою шаною перевезли тіло гетьмана до його рідного Канева. І 4 червня 1602 року за козацьким звичаєм вічну славу проспівали і поховали його під залпи гарматного салюту на горі Старий Скарб, яка пізніше, до речі, дістала назву Чернеча гора, і де 22 травня 1861 року був похований Тарас Шевченко.
Вшановуючи пам'ять видатного українця, у містах Черкаси та Запоріжжя існують вулиці Самійла Кішки. Ну що ж, дякую за перегляд. Якщо було цікаво, підписуйтесь, хто ще не підписався, та поширюйте цей випуск у соцмережах. До нових зустрічей!